Ніяк не можеш заснути? Півночі крутишся, а засинаєш тільки під ранок, коли вже треба вставати? Тоді цей комплекс для тебе. Нервостабін поліпшує психоемоційний стан, позбавляє від почуття тривоги, страху та безсоння. Допомагає боротися зі стресом і втомою, має спазмолітичну дію та допоможе зняти постійні головні болі. Магній знижує рівень тривожності, позбавляє від стресу, знімає судомний синдром. Це джерело сил та енергії, гарного настрою та міцного сну. Мелатонін – це природне снодійне, що відповідає за глибокий рівний сон, під час якого організм відновлюється та отримує додаткові сили. Сприяє засинанню, нормалізує циркадні ритми та покращує якість сну. Знижує частоту пробуджень, допомагає позбавитись від головного болю та підвищує стресостійкість. Заспокійливий збір має виражену заспокійливу дію та сприяє нормалізації сну. Застосовується при підвищеній нервовій збудливості, серцево-судинних неврозах, підвищенні артеріального тиску.